Що ви завелися, а ну?
Вже не виють.
Чого ти? Що? Що сталося? Чого ти кричиш? Осьол чи що?
Вони думають, їсти їм що принесе.
Так, ти не в- ти зараз вкусить тебе.
А?
Так, фоткаю.
Ослик.
Так, п- так. Фоткаю. Ще. Сфоткав. О. Так, не ворушись. Фоткаю. Ще фоткати? О, ззаді ще пару йде. Давай ще з них. Так. Я ще відео знімаю. <laughs> Ти чого сюди прийшов? Ти такий красивий? Ммм, який ти гарний. Вони так дивляться на нас. Вони так дивляться. Поприходили, думали, що ми їх їсти дамо.
Хочете познайомитися?
Їх не можна, обережно. А то як почне кричати. У нього такий звук, як будто якісь труби там всередині.
А оце буде родити. Диви, яка ж- живіт, буде родити.
Мами сьогодні день народження. Поприходили. Що ви такі гарні? Поприходили. Так, не ласка його, не надо. <laughs> Не надо.
Ага.
Не треба, не треба. А то ще вкуси не треба. Не.
Всі в ряд так стали в рядочок.
Так. А ну, зараз фоткаю. О, фотка. Так. А то я. Всім привіт.